Добавили в асортимент такі ось активні піни. Це по фірмі Воїн, українське виробництво, дуже класна якість. Лінієчка із трьох видів. Ця у нас ультра для самої жорсткої такої бруду, для самого жорсткого там масло там і так далі, двигуни мити, рами і так далі. Active Foam — це середнє, тобто таке плитки, якісь ще щось, двори, там фасади і так далі. І Fast — це для догляду за автомобілем, для лакофарбове покриття, зовнішнє миття, там велосипеди, техніку якусь мити і так далі. По цінам 200 гривень, 180 гривень, 150 гривень. Маємо в наявності ті, хто у нас бере мийку високого тиску, ось вона у нас Керхер HD, 600 гривень вартість оренди, можете додатково взяти хімію. До мийки пінник іде в комплекті. Десь він там у нас лежить. Десь він є, вон він такий ось пінничок. Опа, йде в комплекті з мийкою, доплачувати за нього не потрібно. Тобто можете взяти хімію, її там вистачить на багато разів, це концентрат, там розбавляється 1 до 10, 1 до 12, до 10, до 10, до 10, вся до 10. Тобто на 10, 1 літр це на 10 літрів робочого розчину вистачить. Так що є все це по наявності, кого цікавить, пишіть, телефонуйте, замовляйте, бронюйте. Прокат-сервіс, оренда обладнання в Житомирі.